Технарь сможет написать какое-то стихотворение и посвятить его любимой женщине.
Иванов по 30 хвилин знімає.
Так что это не так важно. Это посмотрим, как оно получится. Вот в английской традиции, в англоамериканской традиции, американской прежде всего, философия права пошла по этому направлению. В континентальной по-другому, там, и в российской там по-другому, в украинской еще никак не пошла. Посмотрим, как это выйдет.
Все впереди.
Да, да,
Тем не менее, мы признаем, что, например, работу, да, работа написана о праве философом, да, и
да,
Отличается, да.
да, и юристом от философии права отличается.
Да, непонятно, непонятно, да, юристу <laughs> и наоборот.
Нет, серьезно, отличается, и вот это сложно.
Я извиняюсь, я просто уезжаю, одно объявление, поскольку дорога долгая, еще до Одессы. Как мы любим философию права. Я приехал, что вот, выслушать это все и обратно. Так что уже есть философия права.
Але репліку на від'їзд: ми не змучилися від дискусії з приводу порівняльного правознавства, особливо предмету і методу, а ми просто вирішили вже деякі питання.
Кто может сомневаться? Я с вами согласен.
Угу.
Объявление следующего характера. Нашей кафедре исполняется 10 лет. Поэтому для нас эта дата, может быть, в измерениях мировой цивилизации это совсем не чувствуется, но для нас это становление все-таки кафедры, причем первая
Серйозно.
Лист работы.
кафедра Украины, я даже думаю, на постсоветском пространстве. Вот именно что кафедра назвалась, это первое. За 10 лет очень много сделано, но еще больше еще не сделано, так что все впереди. Мы планируем 28 числа ноября круглый стол, но не по философии сравнительного права, а тоже тема очень интересная, мы сегодня как раз коснулись этого вопроса о цивилизационном измерении, выборы. Это, по-моему, для Украины архиактуально. Поэтому я вас всех приглашаю, кто может. Очно, мы будем очень рады, даже разместим за свой счет. Не скажу в гостинице, а
На вокзале.
Где?
Одесса гостеприимна, так что все будет нормально. Всем предоставим возможность выступить, будем рады.
Но не в Яранге.
Кто не может, но у нас очень мало времени, буквально до конца недели, если хотите тезисы, пришлите, мы будем рады. И разместим ваши тезисы обязательно в сборнике, который вы получите.
Кто не может, тот сидит дома.
10 лет, кстати, это очень важная дата для юриспруденции. Это разделение между тяжкими и особо тяжкими преступлениями.
По историческим меркам
Это философская основа уголовного права, не будем касаться.
Кафедра сравнительного правоведения и права Европейского Союза была базовой для первой в Украине выпускной специализации по сравнительному правоведению, которая была в Одесской национальной академии.
Европейского Союза.
И хотя этот опыт был прерван, и я думаю, что он прерван был не потому, что такая специализация не нужна, а по каким-то другим причинам. Вот. Зато сейчас есть специализация в университете Шевченко, а идеи, они витают в воздухе. Но первыми эту идею попытались реализовать в Одессе, именно на базе этой кафедры.
И кафедра, на которой самое большое количество докторов и кандидатов по сравнительному правоведению.
На душу населения, да?
На душу населения, на душу студента, я бы сказал. Прошу реплики, мини-выступления, вопросы.
Якщо дозволите. Я хотів спочатку репліку, а потім запитання до Станіслава Петровича. З приводу філософії права як філософської науки. Перше, мені здається, що така категорична позиція дещо елімінує навіть множинність поглядів в межах сучасної української філософії права. Зокрема, слід згадати хоча б концепцію двох філософій права. Філософії права як філософської дисципліни, філософії права як юридичної дисципліни. А також позицію хоча б Жоля, відомого соціолога права, який взагалі говорив, що філософія права – це умовна назва. Немає філософії права, є філософські проблеми правознавства. І з огляду на це у мене запитання, а чому ви стверджуєте, а ви в своєму виступі стверджували, що спрощеним є уявлення про філософію права, якщо я неправильно записав, зацитував, то вибачте, будь ласка. Спрощеним є уявлення про філософію права як про дослідження співвідношення природного права і позитивного права.
Тому що це лише один, ну як, багато, ну є багато проблем філософських по праву.
А які ще? А які ще? Наприклад.
Ну, наприклад, чому я маю підкорюватись праву?
Філософія злочину,
Це філософська проблема.
да.
Ответственность.
Ну, але це
Філософія
Але це
проблема джерела
юридичної відповідальності,
питання відповідь.
авторитету. Я підкорююсь, тому що це природний
злочину, кари,
Или других школ,
закон. Давайте
покарання,
Почекайте,
концепций, да, какой-то естественной
підкорюється авторитет
я можу
науки тоже.
конечно.
відповідати на питання, чому я маю підкорюватись праву, не використовуючи категорію природного права. А тому що, наприклад, скажімо, або чи виправдане існування права в суспільстві порівняно з іншими суспільними регуляторами.
Правового реалізму.
Це питання природного права чи ні? Ні. Це не зводиться філософія права до природного права. Якщо ми будемо говорити, що це проблема природного права, тоді от наш шановний пан Олексію буде заперечувати існування філософії права, бо він не знає, що таке природне право.
Виноват.
Ну, до речі, я можу сказати, що я
Не знаю.
Не, ну это метафора, <laughs> метафора.
теж сумніваюсь в тому, чи я розумію, що таке природне право, чи ні.
А чи є хоча б одна філософська правова концепція, яка б не відносилася, не вирішувалася питання про співвідношення позитивного і природного
Ну, є конвенції є, ну.
Да, звичайно.
права?
Ну, наприклад, питання інтерпретації, питання, знову ж таки, чи можна пізнати право?
Це не класична варіація природного права.
Ні, чи можна...
Герменевтична. Якщо ви Кауфмана маєте на увазі.
Герменевтична традиція не є виключно природно-правовою. Це проблема, ну, не треба все зводити до природного права. Природне право, безперечно, важлива частина проблеми філософії, проблеми відповідальності, мети покарання.
А юридичної відповідальності.
Ось, от, наприклад, в філософії права, да, перекладена хрестоматії, є стаття відомого американського дослідника Шефера Ландау, який, наприклад, пише, в чому, в принципі, виправдання юридичної відповідальності.
Ми дещо
Ну, він там пояснює, дає кілька теорій, які, знову ж таки, там На Канта, там, ми кажемо, або на утилітаризм. Ось проблема утилітаризму в праві, в правознавстві. Це проблема філософії права. Так. Чи вирішується вона шляхом звернення до традиції природного права, чи виключно до традиції природного права? Ні. Тому, ну, давайте не будемо просто, ну...
Какого года? Не, один.
Чому ні? Тому що філософія права, якщо брати по структуру...
Чи зобов'язаний, добре, чи зобов'язаний бути філософ права тільки прихильником природного праворозуміння?
У вас был, да, по-моему, да?
Чи ні? Чи він може мати інше праворозуміння?
Ну, для мене ситуація складніша. Я взагалі філософію права не розглядаю як сучасний дискурс.
Може мати і повинен мати.
Тобто я говорю, що після того, як було проголошено про кінець філософії в європейській
Ну, це.
цивілізації, після Другої світової війни, складно говорити про систематичний дискурс філософський.
Ну, хорошо,
Ну, то...
Остання спроба систематичного філософського дискурсу – це Ален Бадью, епістемологія права у французькій.
Ну, это не все же соглашаются.
Причому спроба, яка, за думкою самого Алана Бадью, виявилася невдалою. Спроба повторити платонівський жест, побудувати платонізм множинності.
Ні, в Європі, ну, в європейській науці що тільки не ховали останнє століття.
Але знову, просто те, що ви
Ховали і Бога,
просто те, що ви говорите, воно
Будешь вот это вопрос в конце.
і автора, і цивілізацію, і право, і все
Я жду.
просто те, що ви
поховали.
Обов'язково.
говорите, воно вирішується дуже просто.
Обов'язково.
Просто філософія права поділяється в нашу онтологію, епістемологію, питання
Чтобы уточнить. Я тоже должен ехать поздно, глаза болят.
Шкода, що Біхроз поїхав.
правомислення, антропологію, хоча з нею виникають питання методології, але тобто те, що ви говорите, воно відноситься до тих чи інших сегментів філософського знання, але онтологія, онтологічне питання для філософії права, це питання про природність чи штучність правових приписів, тобто про позитивне і природне право. Тобто ви можете, звичайно, говорити, що окреме питання відповідальності, воно не є безпосередньо онтологічним, але воно засновується на онтологічному питанні.
Не только право.
Ну, що можна порівняти філософію права з природним правом, як етичне.
Я щось не розумію. Скажіть, будь ласка, ну ми ж розуміємо, коли перемагає природне право. Природне право в тяжкі моменти перемагає, потім про нього забувають, і знову століття позитивізму, потім століття там, ну зараз де у нас століття природного права?
Після Другої світової війни формула Радбурга, наприклад.
Ми не знаємо, може через, якщо найближчим часом не буде світової війни, ми сподіваємося, що її не буде, я думаю, що знову почне перемагати позитивізм ще років на 100.
Але формула...
Так скажіть, будь ласка, коли буде конвенція, яка вона може бути в будь-який момент, ну поступово, поступово, ні, буде хтось проти, безумовно, але якась конвенціальність, якась там все рівно буде мати місце. Так що, філософія права не буде загалом? Ви ж кажете, що це...
Ні, цього допустити не можна.
А? Так що війну, починати війну, щоб не допустити конвенції і закінчити філософію права.
Просто я просто говорю, що не можна ототожнювати філософську рефлексію, філософський дискурс з філософією права.
Тільки історія буде, да?
З філософією права. Бо філософія права – це певна конструкція раціональності, певна система організації дискурсу.
Бо і до Платона була філософія, і до метафізики була філософія. Не треба ототожнювати філософію як мислення з однією з можливих конструкцій організації філософського дискурсу. І все. Тому, якщо не буде філософії права, філософія нікуди не дінеться. Просто дискурс буде мати інші інваріанти, інші конституанти, які не закладені, які неможливі в межах філософії права.
Ну, то інакше кажучи, що філософія перестане цікавитись правом, так?
І все.
Тому що для філософії
Ні, навпаки, право стане філософією.
А
як це право стане філософією?
Це надмірно філософськи.
так і було десь там в далекі
Ну, как скажем,
Тобто судді, адвокати усі
віка, але потім пішла
типа как
стануть філософами, чи що?
диференціація.
это самое, право как признание, как
Так, будуть вирішувати. Так,
Ну да,
лозунг, да, такое.
безумовно.
Судді стануть усі філософами.
много правовое, да.
Судді адміністративних судів стануть філософами.
Залежно від того, що ми будемо розуміти під філософією, розумієте, це ж питання про філософію.
Легітимність, да.
Якщо ми під філософію будемо розуміти процедуру зміни, розширення змісту права, смислового простору права, то так?
Концепция что-то.
Що може?
Якщо в рішенні буде змінено юридичну конструкцію, тобто конструкцію того чи іншого правовідношення буде доповнена іншим смисловим елементом, то це і буде акт філософської рефлексії.
У вас новая теория вышла, да? Да, как нет?
Безумовно.
Ні, ну в такому розумінні філософії так все буде філософією. Та ж сама моя улюблена кулінарія
Ні, а
Есть
стане
філософія просто буде подією,
такое?
філософією,
Есть такая книга
філософія буде подією
математика стане філософією.
новая ваша теория?
догматичного поля.
Як у Москві сльозам не вірять, що крім телебачення нічого не буде.
Ну, мы как-то в следующий раз, ну, поговорим, передадим.
Буде тільки телебачення.
Обязательно.
А ви ж цивіліст. І ви вважаєте, що крім того, що цивілістика стане тільки
Цивіліст.
Давайте
філософією?
Ні, я кажу, що філософія буде
повернемось до філософії компаративізму.
Кулінарія.
подією прирощення змісту
Я розумію. Я розумію. Зараз.
В цьому розумінні філософії, ну ми ж кажемо зараз про науку.
правового так, в цьому розумінні філософія.
Нет, ну
Дякую.
Ірині Олексіївні дайте
Дякую.
Здається, от, судячи, так би мовити, погляд в око, що ми тут впадаємо в певну пастку. А пастка полягає в тому, що намагається, ну, певна частина авторів розглядати філософію і право. І намагання, так би мовити, з'єднати ці дві сутності і осмислити право через інструментарій філософії. І оце та є пастка, з якої фактично немає виходу. А насправді йдеться, мабуть, не про філософію права, а про філософію права як єдине абсолютно поняття, яке не витворюється завдяки поєднанню різних сутностей, а яке є абсолютно новою сутністю. І не важливо, чи ми розуміємо це, чи не розуміємо.
Міждисциплінарність.
А важливо, як ми це розуміємо і як ми проникаємо в суть цього явища. Це абсолютно нове явище, яке ми, можливо, раніше не пізнавали, А тепер ми починаємо, так би мовити, розуміти важливість пізнання цього явища. Це абсолютно якісна інша сутність. Також і філософія компаративізму – це абсолютно нова сутність. Нова сутність для нас, як дослідників, але абсолютно іманентна сутність для права. Просто ми її не бачили раніше і не брали як свій предмет дослідження, свій об'єкт дослідження. Це абсолютно, це просто, ну, на моє бачення, як філософія компаративізму, так може бути філософія іншого якогось явища, яке означає особливий погляд на сутність цього явища. Особлива нова сутнісна, так би мовити, картина цього явища, яке ми просто ще не пізнаємо. І тільки зараз ми, можливо, дійшли до того, що треба це пізнати, цю сутність цього явища. От, і тому от, ці спори, що це філософія первинного права вторинного, це пастка.
Ні, це не питання ж первинне вторинне.
От мені здається, що треба тут виходити з абсолютно нового, так би мовити, цього імпліцитного бачення, що це інша сутність, яка потребує нашого, так би мовити, ну, розуміння цієї сутності, нашого бачення, дослідження цієї сутності. От, це нове просто явище, воно не складається з двох, так би мовити, площин, які ми намагаємося, так би мовити, якимось чином там поєднати, переварити і створити якусь власну концепцію. Ну, це моє <laughs> власне бачення.
Ну, а ми, по-моєму, про це зовсім і не говорили. Те, що це там нова якість, це добре, але ця якість має мати якусь природу. І ми маємо визначити її природу. Від того, що ми поєднали, воно не перестало мати природу.
Ну, власне, в цьому і полягає, напевно, завдання філософії порівняльного правознавства
Ні, ну...
Святослав Петрович, знаєте, у нас на кафедрі є таке правило, його ввів професор Рабінович.
пізнати.
Коли не хочуть сторони визнати якусь уподібнену однотипну позицію, ми домовляємося так: давайте це явище поіменуємо от так. І студенти повинні знати, що у кафедри є отака позиція, розумієте?
Одна позиція.
А ми залишаємося на своїх точках зору і далі працюємо над даною проблемою. Правильно? Ми ж не розв'яжемо сьогодні всіх питань. Правильно сказав Бехруз, що не можемо ми, професор Бехруз, що не можемо ми вирішити всіх проблем. От він сьогодні згадував предмет, там, методологію. Да, дійсно, ви багато років про це там говорили на конференціях, але підійшли до якоїсь позиції, висловили свої міркування, написали праці, домовилися, що ми вже є на такому-то етапі і рухаємося далі, так, щоб не ходити навколо одного і того ж правового явища. От і я думаю, в даному випадку я за Ірину Олексіївну підтримала би в тому, що Щось нове якраз, можливо, з'являється на стикові якихось явищ, так, і, можливо, треба про це ще говорити і думати, і писати, але і природу визначати, ви абсолютно праві, що треба і природу цього явища визначати. Але має місце, напевно, таке явище, і нам є про що говорити і писати. І добре, що нам є про що говорити і писати, правда?
Явище є, тепер треба його наповнити чимось. Да? Вот.
Наповнюємо, так, працюємо і наповнюємо.
Это да.
Ну,
Це вже герменевтика, інтерпретація.
Да.
к тому же обычно это решается очень понятно. Когда это становится учебной дисциплиной, тогда определяется, проректор определяет, на какую кафедру это отдать и кто получит часы.
Паспорт специальности, да.
И сразу станет понятно, это философия или право.
Да. Да. Вот, например, мы говорили о Дворкине, да, вот Дворкин бы по какой специальности защищался бы в Украине?
Да. А він би не захистився.
Ні, то інше питання, а спробував би. По першій чи по 12, да, або взагалі по філософії.
Да. Да.
Ну, дивлячись, ким він себе вважає, бо як ми кажемо студентам, теорія – це наука
А как
За кого він це має?
філософія по категоріям.
Так він же є доктор філософії у галузі права. Якщо він захищався, він просто був би доктором філософії.
У галузі філософії.
Нет, подожди. Он должен был выбрать специальность.
І можливо,
Так все кандидаты наук сейчас доктора философии.
говорити, що наша система спеціальностей є
Да.
Но он должен был выбрать специальность.
не досить А якщо б наші сітку спеціальності?
Он должен был идти или по 12, по нашей сетке. Но, во-первых, он должен был выбрать философские науки или юридические.
А, по нашій.
А потом юридические, например, теория или философия
Если бы он по нашей
Філософія права, да.
права.
сетке, да, то да.
Да, ну по нашей.
Ні,
Как там в Оксфорде, это не важно.
Так, це правда.
Ну, взагалі, мені здається, у нас така унікальна пострадянська система класифікації цих спеціальностей, яка взагалі не витримує ніякої критики в руслі інтеграції науки і таке інше.
И все остальное.
От, і абсолютно правильно, в деяких країнах існує доктор в галузі політології, доктор в галузі права. А оце ділення адміністративне право, інформаційне право,
Муниципальная.
муніципальне право і так далі. У нас є вже галузь права, але немає, так би мовити, навіть кафедри, які би цим займалися і так далі.
В американской системе вообще.
Тобто, а водночас є галузі права, але вони не закріплені в спеціальностях. І взагалі це прокрустове ложе, яке намагаються кожен раз чиновники від Міністерства освіти загнати нас в чітку відповідність паспорту спеціальності, і тому, що там якийсь професор в 92-му році написав цьому паспорт.
Загнати науку, да? Там наука і закінчується.
Розумієте? Оце нам треба позбутися взагалі цього і, можливо, і проводити десь там на наших наукових конференціях цю ідею. До речі, серед політологів давно висловлена ідея про те, що треба Скасувати цей поділ на спеціальності. Доктор юридичних наук і все. Розумієте? А от починати дрібнення цих спеціальностей і вкладати в це прокрустово ложе спеціальності – це жахлива річ.
Ну не зовсім. Не зовсім. Там, наприклад, у Франції, наскільки я знаю, там все ж таки є, там, ну, там тільки менше їх.
Напрями треба би було, да. Напрями.
Там є, наприклад, приватне право, да, ви захищаєтеся або по публічному праву, або там ще третя, по-моєму, є, якщо не помиляюсь, теорія там чи щось.
Напрями, не спеціалізація, напрями.
І ось, тобто не можна взагалі сказати, що жодної спеціальності не треба.
Ну от якось, да, якось робити ці абсолютно галузі ширшими,
То, що їх там багато, це правильно.
Петро Петрович, але з іншої сторони у нас...
тому що не можна в умовах дрібнення відповідно дрібнити спеціальність.
Але з іншої ситуації в нас буває багато ситуацій виникає, коли кращий криміналіст серед філософів і кращий філософ серед криміналістів. Ну, тобто, невідомо.
Нет, так во всем
Ну так.
Олександр Миколаївич Костенко
свете так, Харт, пожалуйста.
Это естественно, да.
Ні, ну це я не
Это естественно.
Это везде так.
знаю, бо на
яскравий приклад синтезу.
Харт, пожалуйста, криминалист, ставший философом права.
жаль, він втік, я йому хотіла сказати про його, так сказати, любов до
Угу.
Уже обратно поздно, да?
всього натурального і природнього.
Да, еще хотел же еще это, по поводу тона.
В чому проявляється? В тому, що тоді треба нам абсолютно переглянути кримінальне право з позиції природньо-правових концепцій.
Ну, это совершенно.
Абсолютно треба переглядати. Воно не може бути тоді, так як він трактує підходи в кримінальному праві з позицій природничих, тоді треба кримінальне право абсолютно переопрацьовувати.
Угу.
Тоді це зовсім інше має бути кримінальне право.
Ну, будь-яке публічне загалом.
Бо інакше, і будь-яке публічне, я згідна з вами, Віктор, бо тоді ми повинні говорити про цінності, які там закладені, а не про позитивне право. І не треба нічого видумувати, бо все, що закріплено в законодавстві, перепрошую, ну як би ми його не назвали, ну як би нам не хотілося це назвати, то є позитивне право. Все.
Ну, безумовно.
Якщо ми говоримо про цінності там закладені, стаємо на позиції природньо-правові, та нема питань, треба про це говорити, але тоді абсолютно іншу методологію треба використовувати дослідження, і абсолютно інші речі треба виявляти там, в тому ж кримінальному праві.
Безумовно.
Тоді не можна говорити про приписи, про закони, про кодекси, а треба говорити, які там цінності закладені, що це несе для суспільства чи для особи і так далі. Оце зовсім інше тоді, але тоді
Універсальні речі.
Угу.
я не знаю, тоді вже це не кримінальне право.
Дякую. Олександр Денисович, будь ласка, Тихоміров.
Тоді вже не кримінальне право.
Серед нас присутня людина, яка написала першу в Україні книгу цілісну з філософських проблем порівняльного правознавства.
О, правда.
Ну, я бы сказал так, если мое отношение, то я пришел в теорию государства права, имея техническое образование. В теории государства и права был догматическим теоретиком, долгое время был. Ну вот потом, скажем так, ориентации изменились в сравнительное правоведение, а потом уже и в философию.
И, скажем, ну, вот, принимая участие в данном случае в дискуссии, я бы сказал так, что вот Виктор Семенович сказал, Людмила Андреевна, про то, что не принципиально, как все это определять. Не имеет значения. Науковедение имеет.